В минулому відео ви мене заколебали питати в жестяной банке олів'є.
Да, Мікі думає, що тут йому хінкалі.
Netflix на последних зарядах ноутбука смотрим и все, и ждем включения света.
Ну ви тут нічого не купуйте.
Чего?
Бо тут все дуже смачно, а потім мені не хватить.
А, подсесть можна, да? Хурма, чим воно відрізняється і як вибрати правильно?
Шарон.
Грузинський каштан, як їх їдять?
Да.
Прямо так от?
Это можно так тоже кушать, можно варить, можно жарить.
Чи треба смажити? Гаряча лепешка прийшов. Гренаділа. Хто без зубів, щоб так всосать. <laughs> Всосать корольок. Друзі, всіх вітаю! Паш на связі, Київ, Україна. За вікном у нас 20 числа листопада, 25 рік. Друзі, і ви знаєте, поки в мене нема вдома світла, а пішла вже 8 година, всього за сьогодні в мене не буде світла 14 годин з невеличкою перервою на включення. Я вирішив, що сидіти, треба бігти та дивитися і знімати для вас нове відео. Тому, друзі, сьогодні ми з вами завітаємо в одну з найдешевших локацій міста Києва. Друзі, я заздрю людям, котрі проживають на Троєщині, бо в них є можливість сюди ходити хоч щодня. Друзі, ринок на Троєщині. По-іншому він називається «Фермер». Знаходиться він приблизно ось тут. І порівнюючи ціни, наприклад, з магазинами або з іншими продуктовими ярмарками, або навіть з іншими ринками, я вам можу з певністю сказати, що тут, друзі, дешевше. А наскільки і на що саме, ми якраз з вами сьогодні і подивимося. Якщо ви готові, ви знаєте і самі, що зробити, вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забули про підписочку, пристегнули ремні, погнали. Ринок «Фермер». Погода така, знаєте, у нас вже добра традиція вибиратися на Троєщинський ринок тоді, коли мряка, коли якийсь вітер, коли сніг чи ще щось. Корольок 60, 60, груші 25, є 40. Ну, за 25 грошей навіть і яблука не завжди знайдеш. За кілограмчик 25 гривень. Ось яблучко у нас 25, 25, 30, мідова 70 гривень. Цікаво, скільки шарон, друзі. Шарон 75 гривень купував за 130. Хочете вірте, хочете ні, 130 гривень шарон був. Тут, бачите, дешевше. Так, мені цікаво, скільки коштує така фісташка, бо я її купив. А фісташка скільки коштує?
560 за килограмм.
О, бачите, друзі, 560 за кілограм. Оце це сира чи смажена?
Не, смаженая. Сырая 600 гривен.
Якщо б я знав, Був на Лісовій, купив фісташки за 650 гривень. Тут, друзі, 560. Смажена, сира, яку хочете, на 100 гривень дешевше, навіть якщо на маршрутці сюди приїхати, все одно будете у виграші. В минулому відео ви мене заколебали питати в жестяної банки олія. Друзі, 480 гривень. Хто питав, ось вам відповідь: на Лісовій 5 літрів 480 гривень. Прямо на вході, ось 10 метрів від входу. Зайшли.
Такой 520 гривен.
520, бачите, вам на вкус и цвет.
По 230 гривен.
230 гривень. Эти, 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 240, эти 230. 5 літрів 340, да, це ж 5 літрів, да? Ділите на 5, отримуєте, скільки воно коштує за літр. 330 є, 220 це 3 літра, да? 3 літра гривень. І домашня, бачите, запашна 100 гривень або 55,05 літрів. Друзі, шарон 65 гривень. Ну, він менший, але таких цін, мені здається, в магазинах ви не знайдете. Клементин, он такой более сладкий, да, типа? Лимон 80 гривень, в магазинах по сотке. Приехали, взяли и уехали, нормально все. Спочатку подумав, що це углі якісь. Рис басматі 190 гривень для плова.
190 для плова, очень хороший.
Це він прям з Індії майже їде, да? <laughs> Скоріш за все.
Индия.
Так, по орешкам, друзі, кешю у нас 45 за 100 грам, миндаль, фініки. Ну, цінники ви бачите, хто не встигає, можете на паузу поставити і подивитися. Чорнослів для узвару від 14 гривень там, до 22, якщо по-багатому. Да? Це сырое, да, фісташки?
Нет, жареные.
Не соленые.
Жареное. Жареное соленое 56 гривен, 560 гривен за килограмм. Короче, тут уголок такой вот, світло вимкнули ввечері, чайок налили, взяли там пахлаву, там что-то там погрызть, щербет взяли, 80 гривен, а такая сколько коробочка?
Щербеты есть по 80. Турецкие пахлава это.
Турецкая пахлава 134 гривны.
Да.
И все, и сидим себе, Netflix на последних зарядах ноутбука смотрим, и все, и ждем включения света.
Судочек, да.
Друзі, якщо ви полюбляєте, як і я, додавати в будь-що в першу страву, другу, в третю страву і навіть в компот перці та інші спеції, то дивіться, будь-що і для картоплі, і для курки, і кунжути, і корейська, навіть для корейської моркви багатий вибір, і навіть чурчхела. Скільки чурчхела?
Чурчхела большие 80 и маленькие 60.
Большие 80, маленькие 60 гривень. Друзі, якщо ви не їдете в Тбілісі, або в Батумі, Батумі їде до вас на лісовий ринок. Друзі, багатий вибір квасолі. Хто полюбляє борщ саме з квасолею, 120 гривень за кілограм. 70 гривень – це смесь для узвара, да? Тут груша я бачу.
Яблука. Середній цінник, ну, десь 100 гривень. Яблучки чисті скільки? 80 гривень. Печериці від 80, навіть від 70, навіть від 50. Якщо кудись в соус, бачите, можна додати печериці. 50 гривень гострий перчик, шарон 100 гривень. Ну, от, бачите, величезний шарон я брав за 130, тут 100 гривень. Навіть є меншенький за 70, шарон 70 гривень. Нормальний шарон. Цвітна 25, помідорка 50, 60 гривень, огурчики 50 гривень. Друзі, що робиться з огірками? Вчора вони 130, позавчора 180, позапозавчора 160, сьогодні 50, в одному місці 50, в одному 35, в одному 80. Ну, коротше, в магазині позавчора купував пару огірків 101 гривню. Ну, коротше, людей небагато зараз, погодка така ближче до така мряка невеличка, і, в принципі, бачите, людей чері 80. А це ще, це коктейльні просто, да?
Черри, черри, дорогой, чисто бомба. Хотите 100 килограмм есть.
Друзі, чері в магазині бачив позавчора, знаєте скільки?
180.
Ні, 400. 400 гривень, друзі, в чері в магазині. Тут 80 гривень. І гранати 60 гривень акційні. Можна навіть вдома сік вищавлювати. Так, виноград акція 60, хурма 50. А шарон, а вот шарон, да? Шарон 70, 70, 80 гривень шарон є. Яблучка 30 гривень. Гранатовий сік, ручне віджимання. Останній час я бачу дуже багато, ось, знаєте, чи то люди стали на активно гранатовий сік споживати, дуже багато його вищавлюють. Гранатовий сік. Кішміш 35 гривень, слухайте. Причому нормальний кішміш 35 гривень. Так, посадкова, друзі, цибуля 100, 150, 130, 130, 130. Я пам'ятаю, ви минулий раз, я у вас питав, яка найпопулярніша, яку ви саджаєте. Ви казали, а ми всі саджаємо. Український домашній чесник 80 і 150. До речі, дивіться, скільки тут чесника. 200, 150, 120, 150, 80. Домашня запашна олія до сотки. Дивіться, яка прозора, кристально прозора. Якщо не знати, можна подумати, що це якесь алкоголь, пиво. Печериці, друзі, райське місце. От тут от завжди я коли проходжу, тут видів 10, мабуть, печериць. Єдине від 70 гривень і пошли 75, 90, 80, 90. І сірі, і чорні, і... А як оці називаються правильно? Вони Королевські, королевські. Королевські і білі. Ну, коротше, друзі, 70 гривень нормально. Ой, а тут і чаєпіття можна заказати, да? Овочевий ринок. Чай. Китайський чай, бачите? Та чайний сервіс. Бачите? Цвітна капусточка 35, 130. Ніфіга себе виноград. Розмір винограда, дивіться, в порівнянні з рукою розмір виноградика.
Беру дорожче.
Айхан. Айхан.
А що це ви робите?
А питаюсь зрозуміти, що таке айхан.
Айхан?
Да. Мандарин. А я думаю, це назва продавця, ім'я чи.
Ні, продавця то зовут Света.
Ага, понял.
Ну ви тут нічого не купуйте.
Чего?
Бо тут все дуже смачно, а потім мені не хватить.
А, подсесть можна, да?
Да, і мені не хватить.
Будемо домовлятися.
І тут не обважують, понімаєте, це теж важливо.
Це важливо. І тут, а головне, знаєте, що тут не за всі гроші в світу можна придбати дуже цей. Так, лайм 200 гривень, імбір 180, бера 15 гривень. 15 гривень те?
Слухайте, цю точку не рекламуй, там серйозно.
Оцю.
Я тут роками товарю.
Прийдуть, розберуть все, да?
Да. Ні, ну це... Я сама все тут куплю, не треба. Люди хай самі. Я роками сюди хожу.
Помідорка зелена 50 гривень. Це у нас, друзі, для салатиків. Можна в салатики помідорки. І нормально. Так, венгерка, слухайте, прикольно. Подумав, що це лохина якась велика. А це венгерка. На один зуб, дивіться. Ви не розумієте розмір? Дивіться, розмір венгерки. 25 гривень. Дуже зручно. Как семечки лускать. Так, огірки 120-170 гривень. Чері,
170 – це український, 120 – це турецький.
понял, 120 турецькі, 170 український, 300, 170. Груші розібрали за 40. За бортом у нас, бачите, оптовий ринок. Якщо ви хочете, якщо вам цікаво, можемо в одному з наступних відео туди завітати. Ну, давайте оце відео, якщо набере, наприклад, хай буде 1000 вподобайок, то завітаємо на гуртівну, на оптовий риночок. Дійшли ми з вами до грузинської локації. Ека, добрий день, що у нас є нового?
Екатерина.
Покажіть нам по цінам каштани, все, що треба для повного щастя.
Добрый день, добрый день. Смотри, каштаны грузинские.
Так.
Супер, килограмм 500 гривен.
Грузинські каштани, як їх їдять?
Да.
Прямо так от?
Это можно так тоже кушать, можно варить, можно жарить.
Чи треба смажити? Можна жарити.
Да, это обалденно.
Це грузинські.
Это грузинский. У меня все грузинский товар.
Так.
Лимон грузинский появилась.
Так.
Килограмм 250 гривен.
Так.
Только что утром.
Теж грузинський, прям з Тбілісі.
Утром получилось, конечно, зугдиди, мегрельский.
Зугдіді, знаю.
Фейхоа по 150.
Фейхоа.
Это оптовая цена все.
150 гривень. Ще трохи крут.
Появилась еще саженцы.
Ага.
Это саженцы, лавровый лист, саженцы.
Это лавровый лист. Друзі, саженцы. Поставили в вазу, оторвали кусочек, в борщ закинули и все.
Нет, такой саженцы тоже хотят.
Так. Ну, каштани просто мене манять, манять, друзі. Так, далі йдемо.
У меня еще грузинский чурчхела появилась.
А ну-ка.
<clears throat> Вот иди сюда.
А ну-ка.
Грузинский чурчхела.
Да ви що?
Это из Тбилиси, Кахети, Кахети.
Ще навіть свіжак, свіжак, не розпакована.
Только что утром получилось все. Утром. Это грецкие орехи, это фундук лесной.
Грецькі орехи більші, здорові такі, а фундук лесной меншенький, да?
Есть красный виноград, есть белый виноград, есть все разные.
Красный виноград. На вкус и цвет, друзі, дивіться. А це теж виноград, да?
Это да, виноград.
Так, сколько одна штучка красного винограда?
Белый. Одна штука 150 гривен стоит.
150 гривень.
То хороший товар, хорошая цена стоит. Молоко сейчас очень дорого стоит. Я никому плохой не говорю, мой товар самый лучший, потому что дорогой товар. Я беру дорого, продаю дорого.
Що вам подобається з
Знает, кто не знает, не знает.
А ми все беремо.
цього більше? Все?
Ну, ось малий любить, він спортом займається, любить моцареллу і любить сир косичкою на перекуси.
Оці. Ага. Косичка. Ага.
Гранатовий сок.
Вот это аджика, смотри, есть аджика.
Аджика, друзі. Это которая ядреная.
50 гривен какой аджика будет, 12 гривен стоит банка. Здесь идет зерно, урцхо, хмели, чеснок, все идет зерно. Поэтому такой хороший 250 гривен, понюхайте.
Гостра?
Обалдеть. І ще
И даже люди говорят, такой Грузия тоже нету.
кульочок хінкалі дайте нам.
Такой Грузия, потому что я делаю качественный.
Треба взяти.
Здесь смотри, есть кислый, сладкий, есть кислый, есть виноград, есть, смотри, это киви, есть слива, есть инжир, есть априкос, все есть.
А нам ще хінкалі кульочок.
Дивіться, всі кольори веселки, друзі.
Да, я да. Да, соус вот острый сацебели, чуть-чуть острый сацебели, это аджика обалдени, это острый перец.
Аджика ядреная острая.
Да, острый. Есть еще ореховый аджика.
На задньому плані, друзі, у нас натахтарі, дивіться.
Все, да, только сейчас морозы и много не беру уже, потому что сейчас лимонад не хотят.
Ну, понятно. Фейхоа, груша, виноград, що хочете.
Да, вот смотри, сок как берут, смотри, как берут мой сок, уже готово, смотрите.
Ага, это гранатовий сік, готовий до відправки.
Это берут, да, конечно, вот много.
Це оця от штука, котрою, да, ми вичавлюємо гранатики.
Да, я прямо тоже давлю, вот прямо, самый лучший, смотрите, самый дорогой.
Сколько пів літра?
Пол-литра 200 гривен, смотрите.
Угу. Сочний.
Да.
Друзі, дивіться, яка білосніжна у нас краса тут. Веде свою хазяйку до Еки, тому що знає якість цю їжі. Дивіться, білосніжна просто. Мікі, да?
Мікі.
Мікі.
Да, Мікі Думає, що тут йому хінкалі, то що
А, понятно, понятно.
хачапурі полюбляє Мікі.
Все виноград есть.
Так, а це що це таке? Варенье із інжира.
Это варенье инжир и грецкий орех.
А сбоку в баночке, в маленькой, що це таке вот маленькое тут сбоку?
Варенье это ореховый аджика.
Ореховая аджика?
Да, ореховый аджика.
150 гривень, орехова аджика. Друзі, ви чули колись таке? Я не чув. А покажіть, як вона виглядає.
Это супер.
А ну-ка. Ореховая аджика. Как это, черная икра. Горячая лепешка пришел.
Вот еще смотри.
Лепешка 50 гривен, да?
30, 30.
30. Вже подешевшало до Нового року.
Это у меня всегда 30. Смотри, обалденный лепешка, вот. У меня, ребята, грузинский что есть, это все у меня есть. Может, звоните, телефон 068 965 8080.
Так.
Это я все могу, что хотите, привезти из Грузии.
Можна Viber писати.
Заказывайте и все, целую. Приходите и сам увидите. У меня самый лучший товар.
Друзі, фруктово-овочеве у нас прилавочок. Ольга, що у нас сьогодні, майже 20 числа листопада є і по яким цінам? Давайте глянемо.
Ну, смотрите, яблучки у нас різні, різні сорта, на різний смак, майже на будь-який вкус.
Так.
Солодкі, кисло-солодкі.
Так, якщо кисло-солодкі, а ну-ка покажіть, що вони є.
Вот. Ось у нас сіміренка кисло-солодка, дуже смачна.
Так. Угу. Це, мені здається, на штрудель там кудись, оце от кисленький краще брати, да, наверное?
Ну, в принципі, да, і на штрудель, і можна просто так поїсти, вона дуже смачна.
Так.
Я навіть написала сіміренка як коли.
Як колись, як колись, друзі.
Кисло-солодка, смачна, класна.
Симиренко як колись.
Потім з кислинкою у нас горець.
Ага.
От, він теж дуже смачний.
А що люди більш за все полюбляють, що розкуповують, скоріш за все?
Муцу. Самий-самий-самий ходовий чемпіон.
Тренд. Тренд 25-го року.
Його люблять люди такі більш такого старшого віку, тому що воно не дуже тверде, але воно таке солодке, запашне.
Так. Ага.
І самий ходовий товар – оце фуджі.
Фуджі.
Воно хрустке, солодке, сочне, сочне, дуже смачне.
Фуджі хрустке. Угу. Так, з цього боку.
Груша ось ноябрьська. І навіть зараз краще беруть ось таку середню, порціонну, розумієте, зараз з'їли і все, не залишається.
Угу. Угу. Скільки оця груша?
65.
65 гривень.
Така чуть-чуть меншенька, 50.
Угу.
Це так, то трошки, так, можна покуштувати.
Та ж сама, просто трохи меншенька. Можна і продегустувати, друзі, бачите, можна все.
Кішмиш уже закінчується, це Туреччина, це Греція.
Угу. А це теж без кісток.
Так, без кісток, дуже смачний, солодкий, такий твердий, хрусткий, гарний, гарний.
Нічого собі розмір. Слухайте. Це він у нас скільки?
150, 150, і він не сипається.
150. 150 гривень.
Молдова у нас майже до весни.
Молдова, це з нього делають вино.
Вино.
Ага, вино.
Так, вино роблять.
Так, Молдова солодка, трохи менше, да, він 75?
Вот вона у нас трошки менше і трошки крупніше.
А апельсини, я дивлюся, то апельсини розмір з кавун майже, да?
Так, це южноафриканський апельсин, він солодкий, сочний. Зараз його сезон.
Ага.
Крупний, крупний, дуже соковитий.
Подивіться, друзі, розмір. 120 гривень я бачу, да?
Також є южноафриканський грейпфрут. До речі, цей грей, він не такий яскравий, не такий гарний, як Туреччина, але він найсмачніший.
Ага. Угу.
Він буде соковитий і буде солодкий.
Розкажіть, отут я бачу у вас шарон, бачу, є корольок, я бачу, і хурма.
Шарончики.
Чим воно відрізняється і як вибрати правильно?
Шарон — іспанський продукт.
Так.
Вот це гібрид.
Так.
Яблуко з хурмою.
Угу.
Він ніколи не в'яже, він завжди просто солодкий, солодкий, але він має бути твердий, смачний дуже.
Шарон. Угу. Так.
Вот. Далі у нас корольок. Корольок – це Азербайджан. Він іде м'який, солодкий, солодкий.
Угу.
Якщо він буде ось такий, але твердий, він буде дуже терпкий. І так само у нас хурма. Вона солодка-солодка, але якщо вона трошки м'яка. Якщо вона буде тверда, вона буде просто терпка.
Все, друзі, майстер-клас, бачите, як правильно обирати слива.
Слива ще є, з холодильника ще є слива.
Слива дешевше, ніж влітку була. Цікавлять ще людей, ну, зима на носу вже ось такі от якісь закруточки. Дивіться, друзі, в порівнянні з звичайними продуктовими ярмарками, магазинами, цінник, наприклад, на капусту, на салат від 100 в магазинах, на цю я бачив 110, 120, тут 80.
Угу. Оптова ціна. Оптова ціна.
Це у нас тут кілограм.
Так, кілограм. Є і великі відеречка, ну то вже більш такі оптовики, які приходять і беруть такі великі кількості.
Кілограм, тут кілограм. Так, а тут що у нас за інгредієнти, що це?
Баклажан.
Що там є у нас? Баклажани, чесничок, огірки.
Баклажан, у нас там чесник, перчик, гостреньке таке.
Угу. Коротше, друзі, для святкового столу,
Також у нас маринований чесник, малина.
мол, ну куди ж без неї?
Малина взагалі, це моя мама виробляла, це з мого городу моя домашня малина.
Да ладно. Да ви що? Одна баночка 150 гривень.
О, так, 150 гривень.
Органіка, друзі, органіка.
Так.
І
Центральний ряд, середній вход на ринок, на оптовий ряд.
центральний ряд, середній вход на ринок.
Так.
Второй павільйончик, так скажемо. Раз і два. І переходимо далі. Дивіться, тут у нас з цього боку корольок на розмір помідорки. Навіть, бачите, різати, можна не різати. Я колись такий побачив на ринку і думав, що це заморожена помідорка. Дивіться, а це корольок. Це корольок на один зуб. Що у нас?
Он помидором так и называется.
Да, 40 гривень.
Королек помидора, да.
Де ви такі ціни ще побачите? 40 гривень. До речі, домашній м'ясистий 70, да? Домашній рожевий Нікополь. Прям з Нікополя.
Клементин солодкий. Клементин, он просто как мандарин, но сильно сладкий, да?
Сладкий, да.
Сильно сладкий. 80, от хто хоче, бачите, корольок, шоколад не в'яже. Я чомусь думав, що не в'яже тільки шарон. 60 гривень, 60, хурма 85, да? Мандаринка 55, авокадо, друзі, 50, яблучки у нас 25. Якщо у нас штрудель, друзі, все ж таки дійде руки до штруделя, то 25 гривень. Ну, за 25, мені здається, или шарлотка, мені здається, друзі, за 25 я в цьому році яблуко ще не бачив. Де це знаходиться? Це у нас Альона, 49 місце. Хто впізнає цю пані, зразу сюди вриваємося, друзі, закуповуємося за помідорами з Нікополя. Або за домашніми м'ясистими. Грузія, фейхоа. Хтось сказав, що фейхоа є з полуницею, да, з землянікою, от смак.
Так, це воно, оця.
Оце воно, да?
Це грузинська.
Друзі, грузинська з полуницею чи з суниця. Забув, як називається. Значить, трохи меншенька 150, трохи більшенька у нас 200 та 230. Кішміш Греція, друзі, і Греція, і інші країни. Виноград просто мед, ківі голд. Ну, голд у нас воно і в Африці голд, бо дорожче завжди коштує. Шарон 150, 150 гривень шарон, друзі. Дивіться розмір з моєю рукою в порівнянні. Йо-майо, лохина. Лохина по розміру за виноград. 500 гривень кілограм. Щось дешево. Я завжди лохину рахую приблизно, ну так, прикидую, десь гривня за грам. Як вам порівняти, друзі? Дивіться, ось мой ноготь, дивіться, ноготь, і порівняйте лохину. Бачите? Лохина в два рази більше. Тобто за 500 гривень 100 гривень, скільки? 100 гривень 200 грам виходить, да? Малина, майже грудень місяць, малина 200 гривень дешевше, ніж лохина навіть є. Да, мені здається, вона влітку коштувала дорожче. Зараз любой каприз, любой каприз. Да. А з цього боку давайте глянемо, у нас венгерка. Ось мене дивує, от кінець листопада слива. З цінником дешевшим, ніж було там 3 місяці тому. 50 гривень венгерка. Парижанка 60 гривень, да? Парижанка 60 гривень, Бера 100 гривень, Фуджі 45 і Голден 45 гривень. Помідорки від 120 до 160 гривень. Коротше, друзі, це у нас середній павільйончик. Наприкінці ось впізнаєте по оцим от у нас килимам. Дивіться, що знайшов. Скарб. Це скарб, як казав один з наших високопосадовців. Друзі, скарб 35 гривень слива.
Була 50, стала 35. Це наприкінці дня, да, може вона знижуватися? Бачите, як добре ходить після обіду. 40 гривень кішміш кудись на компотик можна собі урвати, 50 гривень звичайна слива. Ну, сливи, от я не знаю, може мені так здається, але мені здається, що навіть влітку вони коштували дорожче. По помідоркам 85, Нікополь 130, да, чи скільки? А, 100 рівно, капусточка 35 гривень. Так, а морква і буряк скільки? По 20 гривень морква і буряк. Так, що у нас тут ще є? Ого, слухайте, у вас прям як турецький тут ринок. Прямо такими кучками. Кучками 35 гривень Голд, Чемпіон, Фуджі, Бера, Бера Ноябрьська. А чому Ноябрьська? Собирают в ноябре, да? <laughs> Сорт так називається.
Так називається.
І зелені помідорки 35 гривень в салатик. Підтахає 500 гривень. Це його просто розрізають, да, і їдять. 500 гривень, 400 гривень. Розмір, дивіться, авокадо. Мені здається, це 10 в одному. Якщо порівнювати зі звичайним авокадиком, да, то 10 в одному, як кокос. Здоровенний кокос. Так, гренаділа. 175, 300. А це кактус, да?
Ні, це теж пітахая.
Пітахая, ага, 350, шарони, хурми, фейхоа. 80 чері, цікаво, скільки чері, чері 250 гривень, маленькі чері, жовтенькі 160. І помідорка, забуваю, Іспанія, начебто каже, здається, 200 гривень помідорка. Картопля 18 і 20. До речі, чомусь картоплю ми сьогодні пропустили, не бачили картоплю. Red Chief 35, Чемпіон 25. Коротше, друзі, у нас сьогодні клондайк з яблук. Ось яблуко сьогодні, ананас 60 гривень одна штука. Бачите, не на кілограми продають, а поштучно 60 гривень. Гранат 120, кішміш 70, або навіть є 45. Тут чіткі, а цей у нас вже кудись на компотик можна. Фейхоа. Фейхоа 80 гривень, да? Или 90? Да, 80 гривень фейхоа. Ну, таке малесеньке, але теж нормально. Вже майже на виході, щоб ви розуміли, бачите, друзі, зразу от сюди, от за шароном. А там ряди, де ж ви що, ряди хурми 45, корольок 50.
Хурма есть, королек 50.
Ну, хурма, вона в'яже трохи, да? Ні?
Не-не-не, когда это жестко, да, вяжет. Это шарон, тогда не вяжет.
Ага. Шарон точно не в'яже. А как правильно обирати вот шарон, чтобы вот подходишь, как его правильно выбрать?
Не, сам здесь, если зеленый, это ничего не будет.
Такой средненький, да, чтобы и не мягкий, и не твердый.
Сладкий. Да, сладкий. Не-не, он посмотри.
Твердый, да?
Угу.
Сладкий. Он всегда сладкий. Сам зеленый.
А по цвету не зависит вот цвет?
Не, не.
Без разницы. Потому что я думаю, что если такой светленький, я думаю, так, наверное, зеленый.
Посмотри. Вот желтый, да? А это червоный. Разница.
Одинаково. Одинаково, да? Одинаково.
Сладкий.
Хурма 60 навіть є, корольок 25.
Он спел уже.
Ну, такой, щоб, да, такой.
Надо спел.
Хто без зубів, щоб так, всосать.
Вот это точно, да?
<laughs> Всосать корольок.
А это черный, это шоколадный называется.
Шоколадний, шоколадний.
Королек.
Друзі, ну а Різдво і Новий рік, бачите, мандарин у нас 50 гривень, можна і навіть продегустувати перед покупочкою.
50 гривен вообще шар. 50 и 60.
А в чому різниця? Розмір?
Закупка, закупка. Ну, чуть-чуть товарный. Да.
Чуть-чуть, чуть-чуть більшенький, якщо це порівняти з, да, калібр 50-60 гривень.
Да. Калибр, как можно сказать.
А то, що лайм чи... А, лимон, да?
Лайм, лайм.
Лайм дешевше, ніж лимон.
Да, 60 гривен.
Слухайте, завжди дорожче було лайм, мені здається, да? 60 гривень лайм. Огірки, огірки, дивіться, друзі, 50 гривень. Це, мабуть, Турчина. Турчина.
Турчина, Турчина, да.
Турчина 50 гривень. Лимон 80, а імбір скільки?
Имбирь 200 и лимон 100 гривен.
Імбір 200. Так, гранат цілий 110, а пів літра 200 гривень.
200 гривен.
Памела одна штука 20 гривень. А 30 це буде завтра, на вихідних, да? Друзі, вибрався я з ринку на Троєщині. Фермер він називається в простонароді. Чесно, я здивований цінами. Ну, точніше як, не те, що здивований, я підтвердив той факт, що саме на Троєщинському ринку можна придбати фрукти та овочі не за всі гроші світу в порівнянні з іншими локаціями, а тим паче з мережевими магазинами. Друзі, напишіть у коментарях ваші ціни на якусь ту продукцію, котру ви побачили там, де ви зараз знаходитесь. Неважливо, чи це інше місто України або, може, якась натівська Європа. Друзі, не забувайте, що підтримати канал ви можете чотирма способами. Варіант перший – вподобайку влупіть. Варіант другий – підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Третій варіант, звичайно, залишити коментар. І, друзі, четвертий варіант, якщо ви хочете, а головне можете підтримати якось фінансово, ви можете ось навести телефон на цей QR-код, якщо ви дивитесь з телевізора, та закинути якийсь невеличкий фінансовий внесок, наприклад, на подорож на маршрутці сюди або в іншу локацію. Будь-яка сума – це дуже добре. Друзі, подякував кожному за те, що додивилися до цього міста. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.